Я маю тут воювати, я спокійно маю прийти і помолитися до своєї дитини. Їм зараз не потрібно то до небес і корони ставити. Їм треба молитва і свічка.
Ольга Стефанишин – одна із матерів загиблих захисників, які сьогодні вкотре зібралися на Микулинецькому кладовищі у Тернополі, де облаштовують пантеон героїв. Тут вже тривалий час точаться дискусії. Все тому, що одна з сімей загиблих воїнів відмовилася від встановлення стилізованого пам'ятника. Натомість має намір звести сакральну споруду над могилою сина зовсім іншого вигляду. Родини полеглих героїв обурені таким рішенням, адже не хочуть, щоб один монумент виділявся серед інших.
Мій син особливий, в неї чоловік особливий, во діти стоять, син особливий. Чого? Кожна людина індивідуальна і має право. І я могла дитину похоронити, в мене тут гробівець, але я похоронила з побратимами. Тому й робимо той пантеон, щоб приходили наступні покоління, що наші воювали тут герої за Україну.
Мій син прослужив майже 3 роки. Останній рік – це траса життя, дорога життя, траса Бахмут-Лисичанськ. Все. От там він і стояв, там він і в Білогорівці загинув, розумієте? Але справа не в тому, хто коли загинув. Справа в тому, що вони всі лежать в однаковій формі. Коли ми хоронили свого сина, нам також сказали, це алея слави, але, можливо, згодом буде пантеон.
Сім'я загиблого бійця, яка відмовилася від встановлення пам'ятника, попри усі обурення, почала реалізовувати свій задум. На могилі захисника залили фундамент та встановили гранітні плити. Проте зранку 24 жовтня на них чекала несподіванка.
Вони сказали, що тут щось порушено, що це ми заїхали на їхню територію. Я такого абсолютно такого не було. І ми от прийшли сьогодні ранком з 7:30 і побачили отаке.
Начальник спеціалізованого комунального підприємства міської ради «Ритуальна служба» Сергій Тлумацький заявив, такі роботи спочатку просили виконати родину загиблого героя, проте вони це прохання проігнорували.
Демонтаж ми проводили 7 година ранку. Сім'ї було дано термін понеділок включно демонтувати власними силами. Якщо ні, це робить СКП «Ритуальна служба».
Олег Стадник вважає такі дії незаконними і заявив, що подаватиме до суду.
По-перше, притягнути до кримінальної відповідальності начальника кладовища Тлумацького за його дії. Він не міряв, не переміряв, він самовільно це зробив.
Чоловік додав, що на кладовищі також не дотримані норми розмірів виділених земельних ділянок для поховання героїв.
Ділянка земельна повинна бути 1,50 м на 2,20 м. І між земельні ділянки має бути по 50 сантиметрів з кожного боку. Таке не дотримується і не дотримувалось. І ми розуміємо, чому ці хрести зараз робляться, пантеон створений. Тому що норми, щоб сховати, що це Не дотримується жодних норм.
До слова, частина проєкту «Пантеон героїв» у Тернополі вже реалізована. А яким чином вдасться родинам полеглих захисників розв'язати конфлікт, інформуватимемо у наступних випусках провінційних вістей.